Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні у нас наступає таке місячне повне затемнення. Відбудеться воно о 9 ранку. Доволі значиме по енергіям, по впливу. Тому давайте швиденько подивимось, якими будуть ці енергії для вас, для тої людини, яка зараз прийшла на цей розклад, дивиться його. Покажіть, руни, в яких енергіях пройде сьогоднішнє затемнення місяця, сьогоднішній день, в яких енергіях пройде цей день. Покажіть, руни. Так, дивіться, енергії сьогоднішнього дня будуть пов'язані для багатьох з вас з доленосними якимись подіями, будуть даватися якісь шанси, відкриватися якісь таємниці, якісь таємні знання, якась інформація, на яку ви раніше не звертали увагу, приверне зараз вашу увагу, і ви будете більш уважними, тому що один з векторів – це діва риби, а діва – це про уважність, це про уважність до деталей, це про те, що вона бажає занурюватись в речі більш детально. Тому тут будуть відкриватися якісь таємниці, тут будуть відкриватися якась інформація в вигляді знань, причому сакральні знання тут комусь відкриються. І тим самим оце все, що буде вам відкриватися сьогодні, воно зруйнує ваші ілюзії, виведе вас з ілюзій, допоможе розібратися реально в усіх подіях ваших, в вашій реальності, в вашому житті. І зруйнує негативні енергії.
Тому що коли ти дивишся вглиб речей, ти можеш вже подивитись на речі так, щоб оцінити їх з усіх сторін. І тут для багатьох з вас пройде, що ці знання, ці таємниці, ці секрети, які вам відкриються, ці інсайди, вони зможуть вивести вас з ілюзій і тим самим зруйнувати негативні емоції. Комусь це допоможе за допомогою внутрішнього такого творчого хаосу це зробити. Комусь допоможе вибудувати власні кордони, а комусь, можливо, і перетнути чиїсь вистроєні кордони. Добре, покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Так, тут проходитимуть руйнування саме того, що вам шкодить. Ви зможете відмовитись нарешті від того, що вас не влаштовує. Ви будете це розуміти і на вихорі цих енергій, цього творчого хаосу, цього первородного хаосу, ви зможете зрозуміти і свою тіньову сторону, і свої якісь тіньові бажання, і ті свої якості, якими ви могли навіть раніше собі шкодити своєму просуванню. Сьогоднішні енергії – це енергії, знаєте, як це правильно сказати, отих проєктів, які ви довго-довго, можливо, вже як виношували всередині себе, не наважуючись їх втілити. Це поверне вас, почнуть повертатися ваші думки до тих своїх задумів, планів, які відкладалися, а сьогодні почнеться повернення до них, згадки, і ви зможете, можливо, почати їх втілювати. У всякому разі, ви почнете проробляти оті помилки, які раніше не дали втілити в життя те, що вам би хотілося. Добре, а яка може трапитись подія на фоні таких енергій сьогодні? Покажіть, Руни. Подія. Подія.
Так. Ну, якщо у когось, до прикладу, є зараз стосунки партнерські, і вони, можливо, на паузі, або ви не разом, або ви не можете кудись поїхати до свого партнера, чи він до вас, чи з'їхатись разом, то це, ну, якось може сьогодні або ще дужче завести вас в якийсь глухий кут, ну, якщо ви не будете рухатись, да, одне до одного. Або для когось, можливо, ця ситуація, коли все стоїть і не рухається, вона, ну, закінчиться, призупиниться. Покажіть, руни, точніше, що тут може відбутися. Так. Тут почнеться розвиток. Якщо у вас ви не були разом, якщо ви були десь окремо одне від одного з партнерами, якщо ваші партнерські стосунки стояли на якійсь паузі, то сьогодні може трапитись так, що це призупиниться і почнеться розвиток. І причому, ну, можливо, для когось тут почнеться зростання спілкування через мережі, да? А для когось цей розквіт почнеться як під егідою і захистом вищих сил. Да? Вищі сили сьогодні допоможуть вам якимсь чином сконцентруватися і призупинити оці паузи. Або ж, якщо ви задумали вже повністю виходити з якихось стосунків, то вищі сили допоможуть вам в тому, щоб вийти з них нарешті і повністю. А, покажіть тут точніше. Все ж таки хочеться звузити коло. Так, дивіться, скоріш за все, тут ви не могли якось порозумітися, щоб бути разом з партнерами чисто в фінансовому плані. Да? Тут все стояло на місці, бо або не вистачало фінансів, або хтось десь поринений в роботу був, і тому не були разом з партнерами, то сьогодні тут буде відпочинок і, можливо, ну, ви знаєте, як порадієте з якоїсь події, і тим самим ви наростите свій потенціал і зможете якось перетнутися, зустрітися, домовитися, можливо, через мережі. Тут відбудеться така подія. Ну, ось так коротко вийшла така історія на сьогодні, такі енергії. Поки що прийдеться перерватися. Але це тільки початок, тому що як початок серії під назвою «Що трапиться з тобою в коридор затемнень». Тому, думаю, ще будуть відео на таку подібну тему. І будемо розбиратися, що принесе нам цей коридор затемнень. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємо, ще побачимось. Бажаю успіхів, бажаю налагодити всі стосунки. До побачення.